Усім добрий ранок! І сьогодні я хочу запропонувати вам приєднатися до моєї ранкової руханки, щоб налаштуватися на гарний день. Починаємо малювати коло нашими плечима. 1, 2, 3, назад і 3 вперед. 1, 2, 3. Тепер по черзі один за одним 1, 2, 3 і назад 1, 2, 3. Тепер підключаємо руки, малюємо велике коло. На верхній точці ми витягуємося наверх і малюємо руками коло. 2 і 3. Добре наверху тягнемося. Тепер в іншу сторону. 1, 2. Чудово. Слідкуємо за диханням, нікуди не поспішаємо. І 3. Тепер моя улюблена вправа. Називається вона «Обійми себе». Ми тягнемося максимально руками назад, з'єднуючи лопатки, а потім руки переводячи через перед, обіймаємо себе і максимально тягнемося хребцями назад. Вправа кішка, вона є простою і корисною для наших м'язів і здоров'я хребців. Тому в свою руханку я обов'язково її додаю. Ми спочатку робимо стандартну, а потім додаємо таку динаміку в нашу кішку. 3 кола в одну сторону ми рухаємося і 3 в іншу. 3, 2 і ще 1. Так, супер. Потім ми встаємо на пальчики і витягуємося. Потім перекачуємося, тягнемося за головою наверх, заводимо руки назад, робимо замок і намагаємося на видохі піднятися якомога вище, неначе нас хтось тягне за руки. Я думаю, 3-4 разів буде достатньо. Потім виконуємо вправу собака мордою вниз і топаємо на місці. Хвилинку на дихання, відновлюємося. Це ж ранок, тому потрібно не поспішаючи. Наступна вправа – глибокий випад. Ми ставимо ногу перед собою в прямий кут і тягнемося тазом на низ. Ставимо руку біля опорної ноги і виходимо іншої наверх. Те ж саме робимо і на іншу ногу. Глибокий випад. І обережно повертаємося у початкове положення. Перекачуємося вперед і робимо таку хвилю.
Потім виходимо знову в собаку мордою вниз. Додаємо до нашої собаки мордою вниз трішки динаміки, в планку, коліно до грудей, а потім пряму ногу витягуємо максимально хто скільки може доверху, утворюючи одну ровну лінію. Потім потяглися з носочків, потім лягли і, я думаю, на цьому можна завершити. Записали свої думки. Мені завжди під час руханки приходять гарні ідеї. І ми щасливі йдемо у наш день. З вами була MyFit. Залишайтеся зі мною. Па-па!